Чесно кажучи, з моєї точки зору, нічого дивного абсолютно в тому, що відбувається, немає. Я не претендую на роль якогось там провидця чи експерта, але про такий перебіг подій я казав ще десь місяці 4 тому. З моєї точки зору, проект Новоросія закритий, але Путін не має можливості зробити це миттєво, бо це може викликати незадоволення і певну реакцію в колах, скажімо так, не керованих. Тому, звісно річ, треба ці кола зачищати. Ось ми спостерігаємо цей процес. Моторола далеко не перший, я переконаний в тому, що не останній.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто в списку наступний? Кому вже варто боятися починати?
Ну, ранком я подивився курс акцій компанії Motorola, раджу зараз подивитись на курс акцій компанії Philips.
Пане Георгію, і тепер запитання не зовсім по цій темі. От правозахисники просять Верховну Раду відмовитися від ухвалення законопроекту про тимчасово окуповані території України. Під цим проханням підписалися Восток СОС, Крим СОС і право на захист правозахисники. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цей законопроект і чи розділяєте ось ці занепокоєння правозахисників?
Я перепрошую, про який законопроект іде мова?
Про тимчасово окуповані території України. Це законопроект, який влітку потрапив до Верховної Ради, зараз він був спрямований на доопрацювання.
Я перший раз про таку ініціативу чую. Перш ніж давати коментарі, мені треба, ну, по-перше, перечитати цей законопроект, в чому там йдеться мова, по-друге, поспілкуватись з цими громадськими організаціями. Я знаю, що ми зараз зі свого боку разом з цими організаціями ми готуємо подання про відміну закону про вільну економічну зону Криму. І це наша спільна позиція разом з і кримськими татарами, і взагалі всіма кримчанами. І ми готуємо вже подання на розгляд Кабінету міністрів. Це я знаю. А про ініціативу щодо поправок до існуючого закону, чесно кажучи, я вперше почув.